Вітання глядачам нашого каналу. Говорячи про війну, дуже часто говорять про тактику, про стратегію, про зброю, в кінці кінців, про героїзм, але, на превеликий жаль, дуже мало про побут солдат. А це ж надзвичайно важливо. Ось ми сьогодні і поговоримо саме про нього, будемо закривати цю прогалину. І навіть не стільки про побут, а про харчування, вірніше про харчове забезпечення солдатів. Вегецій писав, що голод страшніший за меча. Але римська армія, республіканська аж до пізніх її часів, як і армія стародавньої Греції, була міліційним формуванням, тому забезпечувала харчами себе сама. Регулярне забезпечення продуктами армії починається з реформ Гая Марія. Вітрувій, який жив дещо пізніше, проте залишив дуже цікаві, ну, що стосується ранішого часу, залишив дуже цікаві поради. І перш за все про те, як забезпечувати військо водою. Він сказав, що якщо ви прийшли в якусь місцевість, то перш за все подивіться на місцевих жителів, чи в них не викривлені ноги, чи не гнояться очі, що є свідченням поганої води. А вода була дуже і дуже важливою, тому що видавали тоді, як правило, сухий пайок. І щоб зварити, наприклад, чи спекти що-небудь, то потрібна була вода. А якщо ми беремо боби готувати, то їх треба ще перед цим замочити. Отже, забезпечення водою армії було надзвичайно важливим питанням. Ну, Вітрувій дає ще дуже цінні поради про те, як потрібно зберігати продукти, щоб вони не псувалися і щоб їх не псували гризуни. Ті, хто зараз на фронті, прекрасно розуміють, що ці питання стоять і зараз надзвичайно гостро.
Римська імперія – цивілізація сільськогосподарська. Отже, забезпечувала солдатів, перш за все, зерном. Все інше було просто добавками. Хліб паніс мілітаріс був основою солдатського раціона. У часи Полібія пайок складав 26 кг на місяць. Інколи це могли бути сухарі, певним чином зроблені і висушені. В епоху пізньої імперії сухарі називались буцелатум. 850 грамів давали 1959 кілокалорій на день, що забезпечувало 65% потреб солдата. Але частіше видавали просто зерно, з якого варили кашу, пульс. Для того, щоб можна було приготувати щось із цього зерна, то солдати з собою возили жорна і навіть серпи. От, зокрема, імператор Каракалла, щоб показати свою близькість до війська, сам з ними молов на жорнах зерно, щоб виготовити борошно. Віддавали перевагу зерну пшеничному. Ну, наприклад, Пліній старший писав, що ячмінь раніше наші предки їли, але тепер ячмінь їдять лише тварини. М'ясо було розкішшю. Вживали стародавні римляни свинину, і це було таким конфліктним моментом, наприклад, в Палестині, де для іудеїв свинина була нечистою твариною. Тут слід сказати, що в теплому кліматі, в сухому теплому кліматі, свиня є харчовим якби конкурентом людини. Тому і в Палестині, та і в Греції віддавали перевагу козам. Хоча греки свиней теж розводили. Чим забезпечували ще? Ну ось цибуля, часник. Ну, зрозуміло, було багато сушених овочей і фруктів. От, зокрема, родзинки, фініки.
фіги. Ну, обов'язково, зрозуміло, що обов'язково це оливки. Вялені, мариновані оливки – обов'язкова річ для середземноморської цивілізації. До речі, часник вирішував ще одну проблему. Його додавали в боби, щоб зменшити музичний ефект утворення кишкових газів. Так само, як зараз роблять, наприклад, у Греції. В страви з бобами додають часник і лимонний сік. Далі напій. Напій – відома римська поска. Ну, до сьогоднішнього дня йдуть дискусії, чи це вино розбавлене водою, чи це розбавлений оцет. Ну, скоріше всього, що це був просто оцет на ранній стадії ферментації. Його додавали в воду, це давало обеззаражуючий ефект, а в теплому кліматі це дуже і дуже важливо. Воно і тамує спрагу краще. Та й, ну, я ще раз повторюю, що боролися з кишковими інфекціями. А до другої половини 19 століття, а це ж армія, скученість, то до другої половини 19 століття від кишкових хвороб гинуло солдатів десь в 6-10 разів більше, ніж від ворожої зброї. Ось так. Обов'язковою стравою у римлян був сир. Це було щось середнє між фетою і сулугуні. Надзвичайно цінне джерело білків та вуглеводнів. Крім того, Вегецій каже, що до першої необхідності продуктів була ще й сіль. На контуберній, тобто найменший підрозділ римської армії, виділявся один штатний кашевар. Їжу приймали двічі на день, вранці і ввечері. В єгипетському папірусі 199 року перераховані продукти, які місцеві жителі були зобов'язані поставляти солдатам. А папірус з Оксірінха 4 століття дозволяє розрахувати раціон солдата, який складався з 350 грам хліба, 900 грам м'яса, 1 літра вина і 100 грамів оливкової олії на день. Ну, зрозуміло, що для солдат дозволялись найрізноманітніші способи урізноманітнити своє харчування. Це і полювання, і рибалка. В легіонах спеціально виділялися майстри цієї справи. Але коли два легіони стояли в якійсь місцевості, то зрозуміло, що вони як сарана винищували геть чисто все. Ну, зрозуміло, що годувати легіонерів потрібно було не тільки під час бойових дій, а й на постої також. Адже вони не сиділи просто так, склавши руки. Вони будували дороги, мости, займалися дуже важливими справами, а фізична праця людини може спалити до 8 тисяч калорій. Слід сказати і про параметри тодішніх людей. Ну, середній зріст римлянина був десь 168 сантиметрів. Римський легіонер був дещо вищий, сантиметрів 170 на зріст. Ну і вага десь 60-65 кілограмів. Ну, таким чином, я ось якби ідеальні параметри римського легіонера. Слід сказати, що покарання їжею також ввели римляни. Ось, наприклад, могли заборонити розводити вогонь, і солдати змушені були харчуватися лише хлібом і водою. За провинності легіонерам скорочували видачу харчів або ж переводили їх з пшениці на ячмінь. До речі, про ячмінь є ще дуже цікаві моменти. Наприклад, ячмінна каша, ота так звана перлова каша, кірзова так звана, знайома кожному, хто був в радянській армії, була основою харчування гладіаторів. Їх навіть називали ячмінними людьми. В нашому розпорядженні є поховання гладіаторів, і ось надзвичайно високий рівень стронцію у кістках показує, що харчувалися вони в основному рослинною їжею. Що це давало? Ну, крім того, що це зміцнювало кістки, окрім того, рослинна їжа така сприяла зростанню підшкірного шару жиру, який якимось чином, певним чином був захистом від порізів, від різаних ран. Що стосується ваги продовольства, який носив на день з собою легіонер. Це було 850 грам зерна або ж 1100 грам сухарів, 200 грам вареного м'яса або сала, 300 грам сиру, тобто близько 1,5 кілограма на день. Пайок на 3 дні, відповідно, важив 4-4,5 кілограма. Наполеон казав, що батальйони марширують доти, доки у солдат повен шлунок. Ну, він щось знав, мабуть. Якщо вас зацікавила ця тема, пишіть у коментарях, ми будемо продовжувати. Слава Україні!